Не поняв. Ви ж дівчата, у вас має бути все одинаково. А ну дай но гляну.
Тошка, тобі не стидно заглядати мамі куди не треба?
Куди не треба, це смітники, в які ти заглядаєш. А Тошка проводить наукове дослідження.
Наука давним-давно це зробила до тебе.
Ти подиви, яке ляпало. А ну йди сюди.
Я тут давно.
Ще глянь на свою ферму. Ей, люди, а то що тебе так обсипало? Два, чотири, шість, вісім. А ну дай но. І нестача. Фасолька, мо давай зеленкою помажем, мо то вітрянка.
Язика тобі зараз зеленкою помажем.
Люба, де ти їх стільки понабирала? Ти що, на акцію попала?
Яка акція? Це мені природа дала.
Чо та природа чудить, обсипала їй живота як маком, та їй лівчиків напастися на той горох. Ото природа срамоту дала, чим прикрити не дала. Так, тут одна, там друга. Так, пуп на місці. А це що? Не поняв. Мам, то що, в тебе третя є чи то родинка?
Божечко, мам, скільки то років починається?
Стули рота, кіше простудиш.
Та ти задовбав зі своєю ревізією і аудитом.
Стули пельку на петельку, напиши ревізія.
Ти знов своєю ревізією. В тебе що, руки затікли, чи що? Опусти мамі футболку.
А може, я провітрюю?
Слухай, зроби добре діло, провітрись на кухню. Хоча ні, ти і так як тісто, яке втекло.
О, на хороших яйцях і тісто гарно підходить.
<laughs>